Відсутність єдності українського православ'я – це глибока рана на тілі всього вселенського православ'я. Тому Собор Української православної церкви висловив готовність до діалогу з тими нашими братами і сестрами, які опинилися за межами нашої церкви та зараховують себе до складу Православної церкви України. Про те, щоб увійти у цей діалог, потрібно спочатку обов'язково зупинити руйнівну діяльність, відкинути злобу і ненависть, стишити лютуючий голос, з яким точно не сідають за стіл переговорів. Відновлення єдності українського православ'я повинно відбуватися відповідно до священних канонів та без втручання політичних сил. Таку послідовну позицію вкотре підтримав Собор Української православної церкви. Тільки-но ці слова втіляться в життя, як не заставлять на себе чекати і припинення ворожнечі, і примноження любові, та відновиться заповідана Господом єдність. І ми просимо про це Бога невпинно, бо мріємо не тільки жити у єдиній державі, а й молитися у єдиній церкві.